Вже декілька разів за останній тиждень зустрічала вчителів, які почали робити джапи та медитації з мантрою АКАЛ. Мантра АКАЛ у нас в кундаліні йозі використовується, щоб допомогти душі, яка вже покинула тіло, перетнути електромагнітне поле Землі та перейти в інший вимір. Тобто це така собі енергія, да, енергія мантри, яка їм в цьому допомагає та підіймає душу на більш вищі вібрації. Ось, і так як у нас в Україні зараз така ситуація, коли, на жаль, душ таких вже дуже багато, така допомога, такі молитви з нашої сторони були б дуже доцільні зараз і дуже цінні та важливі в цей період. Тому я буду створювати групу, і починаючи з цієї суботи, ми будемо робити такі вечірні медитації. Можливо, інколи це будуть ранкові медитації по 31 хвилині з повторюванням мантри АКАЛ. І будемо по максимуму, як ми можемо використати наш час, нашу енергію та нашу силу, і будемо допомагати цим душам, направляти їх. І, можливо, у когось із вас також є втрати, да? Тобто вже якась душа перейшла вже, ви також можете доєднуватися. Я залишу в описі ще трошки інформації саме про цю мантру і залишу посилання на групу, куди ви можете доєднуватися і за бажанням на один раз, можливо, на декілька разів. Будемо вдячні, якщо ви будете приєднуватися, допомагати, проводити і направляти душі не тільки своїх близьких, але й інших, в якісь інші дні також. Це буде величезна вдячність вам. І хочу сказати, що по оплаті це буде оплата донейшн, який потім буде використовуватися на благодійність. Благодійність буде різного роду. Можливо, це буде направлені кошти на сім'ях загиблих, можливо, це буде сім'ям, які втратили домівки, можливо, це буде дітям, які втратили своїх батьків на війні. Тобто це будуть різні направлення, різні види благодійності. Ось, ну так, трошки інформації, тому буду вдячна також окремо, якщо ви будете доєднуватися і творити, дійсно творити це добро, яке ми можемо зараз з вами дати цьому світові і нашій рідній неньці.